Коли проводиться повторна комплексна оцінка? Повторна комплексна оцінка фахівцями інклюзивно-ресурсного центру проводиться у разі переходу особи з особливими освітніми потребами з дошкільного закладу освіти в заклад загальної середньої освіти. Також при переході особи з особливими освітніми потребами між рівнями освіти. Переведення особи із спеціального закладу дошкільної освіти, спеціального закладу загальної середньої освіти, закладу дошкільної освіти, закладу загальної середньої освіти до інклюзивної чи спеціальної групи закладу дошкільної освіти або інклюзивного чи спеціального класу закладу загальної середньої освіти. Також для надання рекомендацій команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами у закладах загальної середньої та дошкільної освіти, психолого-педагогічного консиліуму спеціального закладу загальної середньої освіти щодо наявності успіхів або труднощів у засвоєнні особою освітньої програми. Також це може бути за ініціативи батьків або інших законних представників особи з особливими освітніми потребами, або ініціативи особи, що подавала заяву. Також для рекомендацій команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами закладу освіти або фахівців інклюзивно-ресурсних центрів з метою проведення моніторингу розвитку особи за згодою батьків.